А наїстися можна природою, не вкушаючи фізичну їжу. Тваринками. Щойно білочку побачила, боже, це неймовірно просто, як вона там пані горішки їй давала. Це неймовірно. І ви самі подумайте, в природі хіба тварини їдять 3 рази в день? Я сумніваюся. І що вони навіть кожний день їдять. І які ж вони активні, і які ж вони енергійні. Правда ж? І вони щось роблять постійно, щось шукають, добувають, мають ту силу, енергію. А от люди, ми, просто вийти на ходьбу, і вже в тебе настрій прекрасний. Просто, наприклад, потанцювати, щось таке поробити, якусь творчість, зайнятися якоюсь, боже мій, на пробіжку вибігти. Та стільки є різних занять, помалювати. Ой, там просто морісімо справ можна зробити. Ну, звісно, коли це перший день практикує людина, ніколи не практикувавши, може бути трішки важче, тому що тіло зашлаковане, загаджене. Але я за допомогою різних практик підказую, як це все гарненько пройти, щоб було для тіла легко та комфортно. Того, хто надалі хоче, не думаючи про те, що там першого дня десь щось може бути важче, в перспективі потім воно буде очищатись, те тіло саме просити той сухий день, тому що стільки в ньому з'явиться тої енергії, обличчя і все повністю тіло почне відновлюватися, омолоджуватися, просто неможливо бути, сидіти на місці, а потім згадуються різні якісь твої таланти дитинства. Я почала в'язати, вже 3 шапки зв'язала, в дитинстві трішки пробувала. І ти починаєш згадувати себе, що ти любив в дитинстві, кудись там, ходити. Ну, це просто неймовірно, тебе просто починає вже не зупиняти. І ти часто-часто починаєш практикувати ці чудодійні дні.